Прямо падає. Прямо голуб падає якийсь. А може, мій сплошний, в нього теж така манера є. Він і такий. А може, синій. По вилках. Бачу по вилках. Або синій, або кримак. Володін. Щас, зараз, почекайте. А тройка настільки високо, що знову не бачу. Ви знаєте, тройка знову пішла вверх. А цей падає. А цей голуб падає. Ой, добре падає. Навіть камеру включати не буду, зараз його ідентифікую. Або синій, або кримак. Хай лучше кримак буде. Синій нікуди не дінеться. Хай краще буде кримак. Володін. Синій не дінеться нікуди. Якщо дінеться, то не дуже й жалко. А цього голубська, не дай Бог. Жалко. Ну, всі вони були покриті. Он вище я бачу двойку ще. Вище бачу двойку ще над ним. Оно, бачите де? Оно, двойка, так. Четвертий йде. Мабуть, синій випадає, да? Щоб тільки Володін сів. Все. Там може не сісти кара голубка, моя виводна по Петру Володимировичу. Не може сісти. Може не сісти. І я переживаю за цього кримака один на один. Все, інші всі будуть вдома, як штики. Інші зиму всі пройшли. А, ще є червочка. Молодий голуб такий перспективний. По-моєму, синій падає. По-моєму, синій падає. Так, трошки давайте перерву зроблю. Рука втомилася. Синій падає. Синій, да. Да, на превеликий жаль, падає синій. Прямо в голов стоїть, бачите? Синій падає. Це не, я думав, кримак. Я думав, кримак. Да.
Падає синій. Падає синій. Угу. Ну, голуб був покриті. Всі були, там 5 штук було покриті. Синій голуб упав. А, ну і зразу, бачите, в ігру крутився, закрутився. У нього голубочка кара там збирається на гніздо. Синій є, так. Так, прийшов карий. Карий сплошний прийшов. Ось. Оце він був із червою літав. Я знаю, вони, як правило, вдвох і літають. Оце він був вдвоєм. Да. Карий, це десятка. 10-й номер. 10-й номер. Прийшов карий. Зробив тільки що ревізію, ви знаєте, трошки я помилився. Значить, що я не бачу? Не бачу свого голуба, ото чемпіона зимового, який добре зимку вели. Що ти стріляєш? Бачите, десь. О, все, бачите. Не дають літати сьогодні. Немає карого голубя мого 1 на 3. Немає Володіного 2 на 2. Немає карої голубки сплошної, карої, кажу, кремачки сплошної, та, що пішла ось туди проти вітру. Володіної немає. Ну і черва літає. Черва вгорі, я тільки що я бачив його. Я тільки що черву бачив. Отакі сьогодні польоти. Значить, немає 100%, немає Володіного 2 на 2 і мого карого голубка немає. Ну той голуб такий карий, він, ви знаєте, він його і взимку його задувало отак от. Він коли крився, його задувало, але він все рівно догрібав. Він доходив. І я так думаю, бачите, гляньте все. Чуть не зачепив мене лапами. Паршивець едакий. Літають прямо над головою. Значить, надіюсь я, що цей кремак з моїм карим отим, вони десь разом. Вони десь разом. А черву я бачив тільки що високо-високо бачив. Ви бачите, цей сів. Я догадую, що він сів. Він побачив в небі багато хижаків, і він просто впав, а не сів.
А черва дурненький, ще він ще не знає нічого, що це таке небо небезпека, він не був так у небі довго. І через це він залишився. Ну що, камеру виключу. Я їм дав їсти. Покормив для того, щоб вони позалітали всі. Щоб всі позалітали, щоб на горі не сидів ні один голуб. Я буду спокійнішим. Зараз вони позаходять усі. Вон там і водичку поставив їм. Не було зранку води. Зранку в ліс ходив. Зараз покажу, що літає горівно. Ну що покажу. Бачите, що? Цілий день таке. Цілий день отаке, ось конь полетів. Бачите, високо. Голуби над ними. Голуби над ними. Добре, виключу камеру. Ось, другий, дивіться. Другий зараз покажу вам ось. Ось, бачите? Дивіться. Лелеки, коні літають. Мабуть, не треба вже так бути строгим до цих голубів, да? Ну хоча б я трошки на них бочкою кочу. Погляньте, всі такі більш-менш шустріші поприходили. А ці два, це карий мій і кремачок, вони такі гарненькі голуби. І їм, мабуть, важче. Їм, мабуть, важче прийти. Дивлюсь небо, нічого не бачу, чорт побери. Так, все, пауза. Так, голубок появився. Я думаю, що це черва. Я думаю, що це черва. Тихо, хотів побачити височенько, але, по-моєму, черва. Хай трохи опуститься. Хай трохи опуститься, тоді я зразу точно скажу. По-моєму, черва, да. Ай, гало яке, дивіться, я сьогодні. Дивіться, яке гало. Не перестаю любуватися. Дивіться, яке красавиця, яке, а? Гало яке. Да, по-моєму, це черва. Опять же це сонце, опять же це не можу знімати нормально. От коли східний вітер в другій половині дня знімати дуже незручно. Дуже незручно знімати. Зараз, зараз, зараз. Ось, ай-яй-яй. Та хай впускається. Так, надію, що сяде. Це вже не знаю, яка попитка, це що я показував. Мабуть, третя вже. Оце червочка, да, я вже знаю її, це черва. Ну, голуб трошки ще не дуже такий спокійний, бачите, шустроватий голубок. Що в нього немає тої стійкості породної.
Він ось трошки перелиняє, заспокоїться і буде хороший літун. Ну, як бачите, ще линьку не почав, але перед ним уже голубів шість сіло, які з ним були там вгорі. Він покриті був, це точно. Ой-ой-ой, що здесь. А це я зараз скажу вам, що це таке. Бачите, як стріляє, ну, дивіться, дивіться. Він сьогодні в небі все бачив. І лелеки, і коні, і ястреба. Нападів я не бачив, ні нападів не було. Я думаю, не могло бути. Але трошки їм мандражу хватило, що вони сьогодні позалітали. Ну, перспективний голубок. Голуб перспективний. Ось перелиняє, трошки добавить. Да. Цього голубка тримати будемо, треба над ним поработати. А втім, він вже так, вважайте, сформований. Він вже добре знає, будку добре знає, обгоняний вже голубок, що вже там вже нема чого з ним, як кажуть, работать. Голуб вже обгоняний. Так, ну що вам скажу? Значить, на цю секундочку. Перше. Перше. Немає трьох голубів. Немає трьох голубів, немає Володіних двох кремаків. Кремачка сплошна туди десь пішла. Виглядав, виглядав її. Можливо, десь зацепилась там воно. Можливо, там за трубу десь чи десь приземлилася, але я її поки що не наблюдаю, немає її. Немає мого карого голубя і Володіного кремака 2 на 2. Непогані два голуби, я вам скажу. Непогані два голуби. От гадайте, хлопці, колеги, що саме важче у нашій справі. А ну, вгадайте. З двох раз. Правильно. В нашій справі саме важче це ждать. Чекати. Оце воно розпочинається з цієї секунди. Голубів я на небі не бачу. І треба якраз їх очікувати з тої сторони, де сонце. Оце що погано. І що вони і появляться десь там, я не зразу побачу, тому що сонце дуже сильне. Я не зразу побачу їх. Так що надія, певно, є.
Надія, певно, є. То що будемо чекати. Ви пам'ятаєте, цей в мене карий голуб взимку? Він у мене і поночі сідав. Коли голуби піднімалися, він вже поночі сідав. Пізніше всіх. Тому що він, як правило, такий впертий голуб. Він впертий, добре знає, що треба дома сісти. Щось я маю велику надію, що кримачок біля нього там торчить. Що кримак десь біля нього. Тільки він його не кинув би, то карий додому притягне. Біди, думаю, не буде, тому що сьогодні бачу такий день немисливський для хижаків. Не було сьогодні. Скільки було ястребів пролітало, нападів не було. Миролюбиве сьогодні небо було, таке перемир'я сьогодні було, весняне перемир'я. Так що я думаю, що ястреба нам не зашкодять. Ну що, будемо чекати. Будемо чекати. Жалко буде, якщо вони не прийдуть, зразу кажу. Пожалію я. Пожалію, що вони не прийдуть. Ну все, поки ніяких не роблю висновків, рано їх робити. Поки нема чого коментувати. Буду чекати. Трошки пізніше включу. Мабуть, вже, коли вже сьогоднішня надія іссякне, тоді я, можливо, включу, щось скажу. А поки що буду чекати. Ще не вечір, ще не вечір. Все. Все на паузі. Так, запізнився камеру хапати. Кара прийшов. Прийшов карий. Ось. Ёлки-палки, я тільки глянув у небо, а він уже на посадці. Де був, не знаю. Знаю, що був покриті. Щось він наверх дивиться. Знаю, що був покриті цей голуб. Значить, немає кримака 2 на 2 і кримачки сплошної. Да. Ай ти мій хороший. Це зимовий голуб, пам'ятаєте, який в мене сідав весь час. Де ж ти був? Де ж ти був? Що коментувати? Я не знаю. Давай, давай, заходь. Оце три голубки, що я казав, їх немає, це вже зараз десь біля 18 години, може пізніше трошки вже. Давай, давай, заходь, щось він так роздивляється. Не дуже швидко йде. Ай ти мій хороший. Я сам був здивований, думаю, невже він не сяде. Він взимку в мене приходив на ніч. Оце дивися, небо більш-менш таке було, ну, високе небо було, да. Вітру було 4,5, десь біля 5, може 5,5. Ну, вітер не такий вже так смертельний. Хороший був вітерець. Треба дати я сипну йому трошечки щось.
Бо він, тим більше він зараз докармлює молодих і вже на кладочку сідає. Давай, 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 сюди, сюди. Мій хороший. Ай, не бачив, як він злазив з неба його. Я дивився, дивився, потім уже, ви знаєте, то туди, то сюди. Ну злітай же ти, ну. Я зараз батарея сяде. Давайте включу відео на телефоні. Так, я насипав кормушки, зараз він злетить. Ось є. До кормушки, правильно, бо він докармлює. Там у нього голубка сидить уже. Верніше сідає на нову кладочку, а він докармлює. Ай, ти мій хороший. Я, чесно кажучи, не було в мене 50 на 50. У мене було до нього надія на голубів. Думаю, ну все може бути все-таки. Може прийде, а може не прийде. Прийшов такий молодчинка. Це ж хороший голубок. Таке бачите, що є хороший, він підтверджує, що він хороший. Так. А ось, можливо, вам видно, ось його голубочка. І вона знесла, бачите, перше яєчко. Знесла перше яйце. А то їхні діти там бігають. Зараз темно. Немає кремака. Немає кремака 2 на 2 і немає кремачки. Така кремачка була схожа ось на цю, тільки сплошненька була. Ну, немає. Я так кажу, це на цю секундочку немає. Так, оце одна біла голубочка, біляста Володіна, сіла на гніздо. Ось. У нас з карим сплошним з моїм. А це та, що літала. Ось та, що літала з двома крилечками. Та, що підірвала, пам'ятаєте? Вона теж ось на гнізді. В неї там маленький є ось. Маленький докормлює. А ось цей чемпіон. Ось цей чемпіон. Водички хочеш, да? Де ти був? Де ти був оце, га? Де ти було, що я оце нервував, оце, переживав оце? Ну, взагалі цей голуб мене завжди трошки заставляє хвилюватися, я вам признаюся. Він завжди останній сідав, десь останній він випадав з точок, оцей голуб. Завжди він заставляв мене трошки хвилюватися, я завжди так, знаєте, думав, ось на цей раз він і не прийде, ось на цей раз він і не прийде. А він приходить і приходить, приходить і приходить.
Та що, бачите, природа підбирала, а цього залишила в мене його. Значить, він мій, він мій, він для моєї місцевості, він для моєї будки, він для моєї стаї. Ну, я вам скажу, ось у мене, ось там на верхній палаті голуби, якщо я камеру забувся, якщо я туди переселив на верхню палату голубів, які мені зараз виводять, я маю на увазі моїх виводних голубів. Камеру залишив, бо на камері вже за день зйомок батарея трошки зменшилась на заряді. Якщо в мене там виводні голуби сидять у верхній палаті, то я більш ніж впевнений, що я любого голубка звідси зараз підкину цю погоду. Навіть хай він буде не готовий до польоту, але вони прийдуть. Але вони повипадають, прийдуть. Очерте вони там і сидять. А тут, бачите, всі будки в мене голуби такі, які заставляють мене трошки хвилюватися. Так, добре, чекаю далі. Трошки так сьогодні працював, так легесенько. Зараз я вже все закінчив роботу. Очерте я в двірі зайшов і побачив, що цей голуб сідає. Я міг би його не побачити. Зайшов, а він вже сидить у мене. І я б тоді чесав би репу, думаю, де він взявся. Немає, небо прекрасне. Вітер трошки вже опустився до метрів, мабуть, 3. Отак, бачите воно. Прекрасне просто. Зараз прекрасна льотна погода, прекрасна. Якщо навіть голуб десь і вгорі десь, чи навіть занесло там кілометрів за 5, прекрасно може прийти додому. Ну що, буду чекати, жалко. Якщо кримак не прийде, оцей 3, 2 на 2, я буду жалкувати, певно. Ну, що зробиш? Чекаємо.